На головній арені країни, стадіоні PGE Narodowy, польська збірна з футболу провела сьогодні завершальне тренування перед ключовим матчем відбору до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року проти збірної Нідерландів. Під акомпанемент осіннього дощу і під звуки польських пісень на трибунах гравці відпрацьовували удари, комбінації та стандартні положення. На полі найсильна- найсильніший склад – Роберт Левандовський, Пьотр Зелінський, Матті Кеш. У повітрі вона відчуття важливості майбутньої зустрічі, адже для Польщі це може стати вирішальним кроком до виходу на мундіаль у Канаді, Мексиці та США. На передматчевій прес-конференції захисник Матті Кеш поділився впевненістю команди. Це ще одна можливість здобути три очки проти дуже сильної команди. Ми вже доводили, що можемо боротися з такими суперниками. У минулій грі з Нідерландами мали моменти, змушували їх нервувати. Я навіть говорив із Доніелом Маленом, він сказав, що голландці вважають нас небезпечними, бо з нами завжди важко грати. Це додає нам віри у власні сили. Тренування пройшло в бойовій атмосфері. Футболісти активно спілкувалися, жартували, але було видно, команда максимально зосереджена. Левандовський неодноразово демонстрував блискучу форму, Зелінський відпрацьовував передачі, а голкіпери тренували серію пенальті.
I think tomorrow's a, another opportunity to get three points against a really good team, and we've shown in, in recent, like in the last month, that we can challenge against these type of teams.
Наставник збірної Janurban був обережно оптимістичний. Якщо подивитися глобально, між нашими збірними є різниця.
So.
Голландці зараз дуже сильні, але наш останній матч із ними показав, ми можемо дати бій, і якщо вони навіть трохи нас недооцінять, ми повинні цим скористатися. У турнірній таблиці Нідерланди лідирують із шістнадцятьма очками, на три більше, ніж Польща. Голландцям вистачить ще однієї перемоги, щоб гарантувати собі місце на чемпіонаті світу. Однак у Польщі залишаються шанси. Перемога у Варшаві дозволить команді Урбана вийти на перше місце перед останнім туром і наблизитися до мрії – повторної участі у світовій першості. Стадіон готовий, квитки розкуплені, фанати готують море біло-червоних прапорів. Завтра увечері Польща мова Нідерланди. Матч, який може визначити долю команди Яна Урбана і повернути надію мільйонам уболівальників.
Ale co zrobić? No, czego człowiek nie zrobi dla piłki?